Знову біль, знову смуток чорною хмарою накрив нашу громаду. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника, уродженця села Карапиші Олександра Івановича ТКАЛИЧА. Прах героя зустріли на трасі, щоб востаннє провести вулицями міста та сіл громади. Уклінно, зі сльозами на очах та болем у серці зустрічали траурний кортеж миронівчани і відвідувачі міста. Неможливо усвідомити, що клята війна навіки забрала життя у люблячого і коханого чоловіка, дорогого татуся і просто прекрасної, щедрої душі людини. Олександр Іванович ТКАЛИЧ народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Карапишах. Тут пройшли його дитинство в колі люблячої родини, батьків та братів Васі і Володі. Навчався в рідній Карапишівській школі. Однокласники пам'ятають Саню як завжди усміхненого і щирого друга, товариша. Не вмів обурюватися чи сердитись. Вважав, що все можна вирішити спокійно, по-хорошому. Був прикладом у навчанні і дружбі. Після школи пройшов військову службу, працював водієм, а згодом заступником директора Ем Че Те Пе Пе «Оніко» у Києві. Там же у столиці зустрів і свою долю, кохану Іринку, з якою і одружився. Життя подарувало подружжю двох чудових діток – сина Івана і донечку Ніку. Любов і взаємоповага панували в сім'ї, будували спільні плани на майбутнє. Але війна все це перекреслила. У березні дві тисячі двадцять другого року Олександр Іванович добровільно стає на захист рідної землі, своєї вітчизни. У складі військової частини А сорок п'ять дев'яносто старший солдат Олександр ТКАЛИЧ хоробро і відповідально виконував бойові завдання в найгарячіших точках. Був прикладом мужності для однополчан, особливо молоді. Молитви та любов найдорожчих людей вберегли життя бійця, але війна взяла свою жертву, відібрала здоров'я.
Ветеран війни, учасник бойових дій, не звик здаватися, опускати руки, боровся і сам вірив і передавав свою віру рідним, що все буде добре. Та у липні дві тисячі двадцять четвертого року через погіршення здоров'я потрапив до військового шпиталю, де понад вісім місяців боровся за життя. На жаль, двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року серце захисника зупинилось навіки. Традиційно сумна хвилина мовчання у центрі міста. Траурний кортеж вирушає далі центральною вулицею міста, де з героєм уклінно прощалися миронівчани.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми Пам'ятаєм всіх.
Уклінно, встеливши дорогу зеленими вітами та весняними квітами, зустрічали траурний кортеж жителі сіл Росава і Пустовіти.
Повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
З болем, зі сльозами, похиленими прапорами зустріло свого героя-захисника село Карапиші, де розпочалось його життя, де пройшло його босоноге дитинство, де були його перші перемоги і невдачі, де назавжди будуть пам'ятати свого Саню як світлу, сонячну людину.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх.
Ми будем пам'ятати всіх.
На сільському кладовищі рідні, друзі, карапишани, представники влади громади, військові прощалися із захисником, а у глибоке весняне небо тихо линула молитва.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Сьогодні нашу громаду огорнув глибокий сум. Миронівщина в скорботі. В останню путь ми проводжаємо воїна, захисника, патріота, справжнього сина України, Ткалича Олександра Івановича, який за мир, за свободу, за незалежність, за нас з вами віддав найцінніше – власне життя. Герої не вмирають. Пам'ять про Олександра Івановича навіки залишиться в наших серцях. Від усієї громади, близьким, рідним, хочу висловити щирі співчуття. Слава Україні!
Шановні односельчани, шановні присутні, Карапиші сьогодні знову у глибокій скорботі. Знову ми прощаємося з нашим земляком, з воїном-захисником Ткалічем Олександром Івановичем. Вже сімнадцятого героя проводжають Карапиші у небесне військо. сімнадцятого. Надзвичайно висока ціна нашої перемоги. Олександр народився і виріс у Карапишах. Тут закінчив школу, відбув строкову службу. Надалі його життя було тісно пов'язане з Києвом. Там працював, одружився, виростив і виховав двох дітей. У березні двадцять другого року він добровільно став на захист вітчизни. Більше двох років воював у гарячих точках з московським окупантом. З липня минулого року перебував на лікуванні. двадцять третього березня перестало битися серце воїна. Карапиші – це мала батьківщина Олександра. Тут проживають його родичі, друзі, тут поховані його батьки, тут він знайде собі вічний спочинок. Шановні друзі, кожен загиблий, кожен померлий воїн – це величезна втрата для кожного з нас, для нашого села, для нашої батьківщини. Щирі співчуття рідним, близьким воїна. Ми розділяємо їх горе і сумуємо разом з ними. І сподіваємось, що смерть Олександра не буде марною. Вічна пам'ять Олександрові і вічна слава.
Во блаженному спенні вічний покой подай, Господи, усопшому рабу Твоєму новопреставленому воїну Олександру, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять. Тебе, Боже, Христе Боже, наше благохання гріховної.
Господи, Царство Небесне, Царство Небесне.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор і бойові нагороди, за що віддав ваш чоловік. Низький вам уклін.
Усі загиблі і усі поранені мені перед очима йдуть в строю. На тому й цьому світі душі зранені боронять землю рідну і мою. Усіх загиблих і усіх поранених смертельна битва вирвала з життя, з людських надій, мрій, сподівань розтанених твориться хрест, роздертий на шмаття. Усім загиблим і усім пораненим, життя і кров віддавшим боротьбі за Україну битися наснаженим, народ пошану збереже в собі. За всіх загиблих, за усіх поранених я ворогів ніколи не прощу. Для всіх загиблих, для усіх поранених я милості у Господа прошу. Вічна слава герою!